Слава Україні! Слава Збройним силам України! Е, Сьогодні в цьому відео у нас буде достатньо насичений такий робочий день, покажемо декілька цікавинок. Ну, це вже все потім. Спочатку хочу звернути вашу увагу на бійців з п'ятдесят третьої бригади. Е, Декількох людей знаю особисто. Е, На мене вони вийшли через е, брата мого однокласника. І хочу вас попросити допомогти їм в зборі коштів на тепловізори, е, прилади нічного бачення, коптери і все інше. Е, Як бачимо, на всіх, напевно, що не вистачає всіх е, волонтерів, поставок і всього іншого. Тож е, посилання на карту Монобанка і номер картки банку теж буде в описі під даним відео зразу зверху і в першому закріпленому коментарі. Е, Людей я знаю особисто, ходив з ними в школу, е, тепер вони м, працюють на захисті нашої батьківщини і вийшли на мене, щоб е, я розповсюдив цю інформацію, щоб хоч якось допомогти. Звісно, свій посильний вклад ми теж зробимо, що прошу і вас по можливості теж зробити, якщо можете. Ну, а тепер по відео. Значить, е, підходить у нас час до здавання кукурудзи, треба вже починати якісь маніпуляції, щось, е, хоча б щось закупати, х- е, закуповувати якісь мінімальні насіння, мінімальні добрива для озимих, бо якщо не вкладеш там мінімальну хоча б кількість селітри, то буде біда. Дивися, тут масло в машині. Що ми будемо? Значить, поставили МТЗюка, вімкнули підігрів двигуна, поки він буде грітися. Гріється, нам треба в реношки підтягнути ручника буде, тому що ось вімкнули наш старий підігрів, той, який вже скільки років працює. Треба нам по реношці, по реношці підтягнути ручник. Що там є хоч?
Пів уровня.
Скільки?
Пів уровня.
Пів уровня?
Да, ну нас трохи нахилено.
Ну то да, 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 та він же ж довгий двигун, то там нормально все. І так, і що виходить? Міняли ми клапан обмеження тиску робочого е, на всю систему. Там маленька така <clears throat> фіговинка. І що виходить? Ну, включай масу. І тоді тиск вже перерегулювався, і у нас кол- одна сторона тільки бере ручника. Ну от зараз ми всі маніпуляції зробимо для того, щоб відрегулювати цей ручник вже на цьому клапані. Гальма є, все є, якби в цьому плані, а ручника немає. Що робимо? Виважуємо задок повністю. Машина зараз заведеться, Юра заведе її. Е, повністю. Що, давай, давай.
О! О, нічого, що ти?
Ну, сейчас я ну,
Виключай зажигання, ще хай прокачає. Солярка ж є там хоч?
должна быть.
<laughs> Ні, та є, ж лампочка не горить, то нормально. О, ти дві секунди надо було ще! Дві секунди надо було дати.
Не, просто панелька потухла, понял?
А, як бросив стартер?
Да.
А. Ну, короче, е, що ми робимо? Накачується повітря, заодно прогрівається машина. Виважуємо її, підставляємо під задні колеса, колеса обертаються по інерції в піднятому стані, так би мовити. Он, подушки вже накачало, повітря тримає система. До речі, чого ж клапан міняли? Тому що тиск, ну, втрачався дуже швидко, компресор вимикався буквально на хвилинку і знову, і знову працював, працював і шипіло. Виважуємо задок, потім далі вже покажу, що ми там будемо робити. Отже, що ми зробили? Виважили задок. Ось він обертається самовільно, по інерції, так би мовити, без вімкненої передачі. Ану, не крути! Що там, та сторона у нас? Іди, е, іди в кабіну ж! Ну, в кабіну ж покажеш, постав на ручник, получається, ж і включи скорость. Зараз Юра поставить на ручник, колеса, звісно, обертатися перестануть. О! Але при ввімкненні передачі, при включенні, так, буде ота сторона обертатися, навіть не при повному відпуску зчеплення. Тобто слабіна у нас з тої сторони. О! Хорош, хорош! Бачу! Все видно. Все, виключай ручник вже. Тобто слабенько, бачите, круте, ну, держить та сторона, сторона слабенько. І зараз робимо підтяжку. І, ну, я думаю, буде нормально. Ну, побачимо. Так само будемо перевіряти. Потихеньку, нічого тут поганого цього, ну, немає. Не видно там, да?
Ну, так надо залазить туда.
Ну, ладно, тоді я не буду то. Ну, лізь. І регулювальний болт там зсередини стоїть на десять. Юра зараз його підкруте. А ну, може тут його буде видно. А, оце ж він під ковпачком!
Да.
Оно, ковпачок стоїть. Ось він. Ото він. Тільки ж там на тій стороні. Багато не будеш же ж, не?
Ну, сейчас гляну, хай дотормозить, и потом отпущу.
А. А, крутяться, да? А, так я тут не держу, а воно крутиться. І у тебе.
А ну, включай.
Ну, держу. Отпускай, отпускай, щоб крутилося, да? Та хорош, ще отпусти.
Сейчас там така сама крути.
А, хоч, так а що, і тут хоч піджать?
Так. Ну, щоб одинаково було.
Ну це там треба піти зажати. Я зажав тут колеса.
Ну, а це якось так.
Ну а ти скільки тут підтягнув?
Ну там наоборот може.
М. Ну давай що, так само залазь, став і пробуй. Так. Блок пішов колись. Хорош, Юра, хорош, не, не хоче. Все, хай торохтить. А ну отпусти і зараз подивимося, щоб крутилося. Ну це крутиться. Ну, іди, вилізь, вилізь, піди попробуй вручну, воно ж тугіша та сторона всіда була, попробуй, що воно там. Ну ці швидше, ну вони все время. Крутить?
Ой, чуть-чуть отпусти, не вона.
А, на один щелчок, да?
Там ключ я кинув на пол.
На пол. Бачу. На один отпусти, нера, да? Ну воно так нормально, ти вже газуєш, а воно не хоче їхати, то хай трошки, щоб не грілися. Ну, власне, якось так. Отакий приблизно процес роботи. Значить, купили ми решето, вісім міліметрів отвір, довжина два, ширина метр. Зробили на нього рамку, прикріпили бігбеги, щоб е, з'єднати потоки оцього зерна, яке буде висипатися через це решето. Дроблене, там, насіння соняшнику, може, якщо є, там якесь мілке, недорідне, страшне, за те, яке елеватор знімає з нас відсотки. І зараз спробую показати весь цикл, як ми пристосувалися, так би мовити.
Не все, можливо, буду коментувати, але більшість ви побачите самі. Юра у нас як додаткова вага на куні катається туди-сюди. Ну, це щоб не стрибати вверх-вниз по сто разів, бо е, кожен же ж ковш треба вичищати. Воно ж через люк там все ж не висипається. І тому треба працювати вручну. І тому він там сидить постійно, а я оце так. Ну, коли дві руки, це ж, звісно, значно швидше все відбувається, але треба показати сам процес. Це ми робимо для того, щоб елеватор з нас не знімав і не додавав зайвих відсотків на зернову домішку, як вони люблять. А вийшло так тому, що ми собі як сушили, ми не робили оте решето на сушарці, що я вам показував, як ми сушили своїм знайомим, додаткове для відвівання цієї всієї домішки, всього-всього. Ми не, не робили собі і сушили просто, як і в минулому році. А вже людям зробили по-людськи і здавали люди на порт, і виходить, там відсоток був, один відсоток, тип, якби, зернової домішки. Все інше відвівалося в самій сушарці через оте решето наше. Тому собі приходиться так мучитися. Ну, дай Боже, це один раз, тому що решето вже ж є. І доживемо до наступного сезону, все буде нормально і у нас. І робота, робота робитиметься за один раз, коротше кажучи. Так. Ось сюди відвівається. Ну, в ідеалі було б на сім міліметрів, але не було в продажу на сім, було тільки на вісім. Тому взяли на вісім і маленькі зернини теж падають. Але нічого страшного, ми ж це не викидаємо, все піде в діло. Отак при кінці тут, ну, треба лопатою попрацювати, розгорнути. Але, ну, плюс-мінус, е, нікуди не дінешся вже від того. Отак воно саме сиплеться. І все. Ну, десь один ковш ще треба, напевно, і хватить. І не треба вести, і буде видно, що там до чого.
Ну, власне, на цьому і все. Ось так ми мучаємося. Тому що всього-навсього треба було зробити на сушарці те решето раніше. Ну, це ж таке діло. Головне, щоб людям добре робили. Щоб проходила і по волозі, і по сміттєвій домішці, коли ми надаємо послуги людям. Ну, а собі вже будемо гратися. Будемо гратися. Дякую за перегляд. Граємося далі. До зустрічі в нових відео.